Усім привіт! Вітаю вас на каналі. Зараз підемо в Sinsay, подивимося, що є цікавого. Магазини нашого міста. Одразу бачу штучні квіти. Я не можу сказати, що я з захопленням відношуся до штучних квітів, але все ж таки 119 гривень ось такий букет. А мені взагалі подобається півонія. Намагаюся знайти, яка ціна. Яка ціна, яка ціна? 119 гривень. Прикраси на Великдень 269 гривень. А мені цікаво, а таких кролів хтось купує, прикрашає чи ні? Я особисто ні. Є отак, такі штучні квіти 169 гривень. Усілякі прикраси на Великдень. Такий віночок. Скільки він коштує? 169 гривень. Отакий цікавий віночок. О, такі великі зайці. 1000 гривень або 669. Якось так перевернуто. От. 169 гривень. Отакий декорчик є. Є от отакі крольчата, крольчата. О, на морквах. <laughs> Крашенки, крашенки. Що ще подивимося? Свічки. Свічки я якось не дуже. О, посуд, посуд на Великдень 169 гривень. Тарілочка. Ось така невеличка мисочка 149 гривень. От. Ось така тарілочка. Зараз подивимося, скільки коштує. 169 гривень. Цікаві чашки, але я маю таку думку, до речі, непогана чашечка, цікава під каву. Скільки? 149 гривень, дивіться. Така рожева, приємна на дотик. Є такі чашки, які, наприклад, під свято на Великдень. Ось там така чашка, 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 йди сюди.
149 гривень. Є на Новий рік, на Різдво, там ще на якісь свята. А я не знаю, на кожне свято чашку не купиш, тому я тільки дивлюся, які ще є чашки. Отак. Одразу хочу зазначити про те, що це таке пробне відео, тому що до цього було життя в місті, але не хочу я. Я люблю наше місто і хочу, щоб все було добре. Тому це таке пробне відео для того, щоб огляди в магазинах нашого міста. Маю надію, що ви мене правильно зрозумієте. Опс. Опс, опс, опс. Ха-ха. Такі вази. Скільки коштує, до речі. Опс. Чого ціни так не писати? Треба перевертати. 169 гривень. От переверни. Чому тут ціну не написати, наприклад? І, до речі, ось теж тарілочки такі на Великдень, хоча можна і не особисто під свято. 66 гривень. Хто вже щось взяв в руки. Та от я ж кажу, такий посуд, от, наприклад, це теж, а це, мабуть, і для діточок можна. 169 гривень. Хтось взяв подивитися ціну та ледь <laughs> щось не розбив. Ось так сьогодні таке пробне відео. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, і ми з вами обов'язково зустрінемось в наступному відео. Всім пока-пока!